Для запобігання поширення коронавірусної інфекції необхідно виважене та усвідомлене ставлення до цієї проблеми. Якщо вже факт інфікування відбувся, необхідно прийняти заходи щодо самоізоляції, щоб попередити поширення вірусу, особливо якщо серед оточуючих є категорії людей похилого віку з захворюваннями серцево-судинної, дихальної системи, з цукровим діабетом. Насамперед, треба уникати спільного перебування в приміщеннях побутового користування, часте провітрювання, дотримуватись масочного режиму, окреме харчування, індивідуальний посуд. Не треба бігти в поліклініку чи на роботу, необхідно по телефону поставити до відома свого керівника, сімейного лікаря, розповісти сімейному лікарю про симптоми захворювання, про епідеміологічні контакти, про оточуючих, хто знаходиться в домашньому ізоляції, контролювати і контролювати фізичний свій стан, звітувати сімейному лікарю і наслідувати всі ті інструкції, які надасть сімейний лікар згідно клінічного перебігу захворювання і персонального стану пацієнта. І тільки в окремих випадках ускладненого клінічного перебігу звертатися за швидкою медичною допомогою.